Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні зустрічаємо знову автомобіль. У нас сьогодні Volkswagen C C. Напрягтись молоді. Молодіжно-балдежний варіант. Дуже крута тачка, звісно, і для першої машини. Не знаю, чи вдасться відкрити мені під капоточку. Фолд. Не відкривається. Добре. Подивимося без підкапотки. Варіант з переднім ударом, дуже такий поширений удар. Ну, якби десь догнала, скоріш за все, вантажівку і вперлася в обмежувач вантажівки ззаду. Ціла безпека. Виграли ми її за тисячу п'ятдесят доларів. В Україні вона стала сім п'ятсот. В Тернополі розмитнена, вже якби очищена повністю від цих платежів і доставлена. Ну і плюс, звісно, ремонт. Для першої машини досить непоганий варіант, як я вже казав, дуже крутий салон. Комбінований кремово-чорний, безпека ціла. Да, от такий. Дуже, і тут дуже кльовий запах такий. Ну, за машиною дивились, такий є специфічний запах, як е, першу, ну, як фірмовий запах кожного автомобіля. Я думаю, тут він також є. Да, ви знаєте цей силует, безрамочні двері. Дуже крута спортивна машина. Тут двохлітровий двигун. Потужний. На передньому приводі цей. Вони ще бувають на повному приводі, але тоді три і шість двигун. Загалом класні колеса, свіжа гума, тобто тут не доведеться витрачатись багато. Ну, ремонт, я не знаю, мені тяжко сказати. Так, з досвіду декілька таких автомобілів привозили. Це вже, до речі, рестайловий варіант, тому що є ще дорест. Вони у нас трошки краще цінуються, ніж дорестові, да, тому що в дорестових такі напівкруглі фари. Я думаю, що реально її зробити десь в районі там дев'ять п'ятсот на номерах особливо не буде труднощів. Ну, гарний такий золотистий колір, погодьтеся. Отож, власник сьогодні приймає. Виграли досить, досить недавно, до речі, десь трошки, трошки більше місяця. Отож, якщо потрібен стильний, сучасний, молодіжний автомобіль, який буде кльово виглядати, при тому, що це тридцятий рік, він абсолютно сучасний дизайн має, стильний всередині, швидкий, динамічний, до десяти тисяч. Це от конкретно от цей варіант, можете звернути на нього увагу. Якщо щось конкретне потрібно, нам пишете просто у повідомлення або телефонуєте на офіс, і для вас підберемо. Якщо відео сподобалося або хочете бачити більше таких відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і обов'язково побачите.